Хоча на цій вулиці досі табличка вулиця Тургенівська, але цього літа її перейменували на честь Матвія Донцова. Разом із нею перейменували ще 28 вулиць. Ми вийшли на вулиці Ірпеня, щоб розпитати містян, чи знають вони, на честь кого перейменували вулиці в Ірпені.
Насправді не дуже. Я бачила список вулиць, але не запам'ятовувала ще.
Я вам трішки підскажу, її перейменували на Матвія Донцова. Ви знаєте, хто це?
Думаю, ні. Ні.
Це український художник. Він тут мешкав на цій вулиці, тому так перейменували. Як ви думаєте, це добре чи...
Перейменування вулиць — так. Це, думаю, треба відмовлятись від всього того радянського, нав'язаного. У нас є своє.
А ви знаєте, як перейменували вашу вулицю?
Да, Матвія Донцова.
А ви знаєте, хто це?
Ні.
Відомий український художник. Як вам взагалі, як мешканцю?
А художник?
Ні, як вам те, що перейменували вулицю?
Ну, я привик, що ця вулиця була Тургенівська, так? Що вже Донцова, то нормально. Якось без різниці.
Не місцева, але я знаю, що перейменували, тому що це зараз Тургенівська, да?
Це була Тургенівська,
А зараз я вам не скажу. Я взагалі ВПО вивчала історію Ірпіня, знаю, що це колись був центр інтелігенції, багато було художників, перекладачів, ніби тут була навіть Леся Українка.
Так, вона була.
Це центр духовності України, але ж про це мало хто знає. Навіть не всі ірпінчани знають, що воно так є. Так що це чудово, це все йде до того, що наша Україна повинна бути незалежною.
Смотря на что переименовывают, смотря какую улицу.
Ну, ця вулиця, наприклад, раніше називалася вулиця Тургенівська.
Мне прошлое название больше нравится. Украинизация, в принципе, правильная вещь. Но я слишком мало про Тургенева знаю, чтобы говорить, что он урод. Только потому, что жил на территории России.
А це ще одна вулиця Ірпеня, яка потрапила під декомунізацію. Раніше вона називалася на честь російського космонавта Гагаріна, тепер на честь відомого українського поета та громадського діяча Івана Драча. Ви знаєте, як перейменували цю вулицю? На Івана Драча, відомого українського письменника. Як ви до цього ставитесь?
Отрицательно.
Отрицательно чого?
Да. А що, ну, от чого можна було? Ну, це ж теж наш Гагарін.
Гагарін? Він наш?
Ну.
Він не росіянин?
Я думаю, що ні.
Ну, він російський космонавт.
Ну, то тоді ж такий час був.
Поки що ні.
На Івана Драча, відомого українського письменника. Як ви до цього ставитесь?
Нормально. Це... Я думаю, що це достойно.
Івана Драча, мабуть.
А ви знаєте, хто це?
Насправді ні.
Це український письменник. Як ви вважаєте, це правильно, що перейменовують вулицю?
Ну, я думаю, так. Це взагалі-то досить непогано.
Як ви взагалі ставитесь до цього, що перейменовують вулиці?
Супер, тому що це якось віддаляє нас, типу, від Раші.
А ви знаєте, як перейменували цю вулицю?
Ні.
Її перейменували на Івана Драча. Ви знаєте, хто такий Іван Драч?
Так. Ну, я повністю підтримую перейменування вулиць. Я взагалі так трохи здивована, що їх, мені здається, пізно перейменували. Тому що після повернення, після деокупації Київщини, мені здається, ну, коли ти ходиш там по Пушкінській, Тургенівській і тому подібне, ну, якось аж дуже сумно. Тому я підтримую, і це має відбуватися всюди, в усіх містах. І я думаю, що це на часі.